Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Минулого разу ми перемогли Ктулху і, здавалося б, це кінець історії, але насправді залишилось дуже багато питань без відповідей. І я, трошки погравши поза кадром, знайшов деякі відповіді щодо цих питань. Тож давайте но почитаємо історії персонажів і почнемо, мабуть, із голови. Висновок психіатра, в якому вказані висновки перебігу хвороби. Ім'я пацієнта неможливо розібрати через поганий фізичний стан самої довідки. Хто б це не був, психіатричних проблем у нього предостатньо. Вирізка з газети. Молодого Грегорі Грема, сина відомого на всю Нову Англію бізнесмена та мецената, госпіталізували у психіатричну лікарню. Лікарі діагностували велику кількість розладів, в їх числі параноя, відчуженість, голоси в голові. Значок метелик – символ, який носять усі члени таємного товариства метелики. Його пришпилюють до верхнього одягу для того, щоб в будь-який момент можна було ідентифікувати членів таємного товариства серед натовпу. Лист з щоденника. Схоже на лист одного з щоденників, які голова постійно носить з собою. На сторінці зображено дивні символи, а сама сторінка вкрита нотатками, залишеними батьком голови або його дідом. І почитаємо досьє. Історія Грегорі Грема. Грегорі Грем був змалку зразковим хлопчиком, вихованим під пильним оком свого суворого батька. Його дитинство минало серед дисципліни і очікувань, що не підлягали сумніву. Ще його дід заснував таємне товариство метеликів, збираючи фрагменти окультних знань, які передавав сину. Батько Грегорі, відданий справі до останку, вивів товариство на небачені висоти, будучи незламним лідером із залізною волею. Він був певен, що одного дня його син продовжить цю славну традицію. Але Грегорі залишався байдужим до темних секретів і заборонених знань. Небажання хлопця спричиняло лише біль у серці батька, який не міг прийняти його відмову.
Під тягарем розчарування батько дедалі більше тиснув на сина, доводячи його до межі. Але, попри численні спроби зламати його волю, Грегорі залишався непохитним, і сльози, які проливав у темних куточках свого дитинства, не могли розтопити його впертий дух. Коли Грегорі виповнилось шістнадцять років, його батько зробив останній відчайдушний крок. Здав сина до будинку для психічно хворих, вважаючи це єдиним виходом. Там, у тісній і одинокій кімнаті з вузьким віконцем під самою стелею, час зупинився. Кожен день перетворився на нескінченну низку пігулок та мовчазних стін. Спершу тиша була рятівною, але з часом у цій тиші з'явилися голоси. Вони спочатку здавались далекою луною божевілля, але потім почали відповідати йому. Їхня присутність була настільки реальною, що здавалося, ніби вони прийшли ззовні, щоб стати його єдиними співрозмовниками, чи були вони плодом його зламаного розуму, чи, можливо, тінню чогось більшого. Він не міг сказати напевно. Минали роки, і одного дня медперсонал повідомив Грегорі новину: його батько на смертному одрі. Саме тоді голоси знову звернулись до нього, але цього разу вони не шепотіли, а вимагали: «Тікай, очоль метеликів, твоє місце чекає на тебе». І Грегорі послухав. Він залишив за собою стіни лікарні, наче нічний метелик повернувся до таємного товариства. Тепер вже як його новий лідер. Завдяки славі свого діда та батька він швидко здобув повагу і шану серед членів товариства. Всі бачили в ньому гідного наступника, але ніхто не підозрював, що його справжні мотиви темніші, ніж можна уявити. Грегорі приховував не лише своє минуле, а й те, що тепер керується зовсім не власною волею, а голосами, які ніколи не замовкали в його голові. Вони були його справжніми господарями, а їхні плани були такі ж зловісні, як і ті знання, що з покоління в покоління передавались у товаристві метеликів. Його цілі залишались невідомими, але кожен його крок тягнув за собою тінь, що загрозливо нависала над усіма, хто його оточував. Товариство йшло за ним, не знаючи, що прямує до темряви.
А тепер давайте подивимось, хто такий рука. Візитка психіатра. Дуже сильно потерта візитівка лікаря, схожа на те, що власник відвідав безліч сеансів психотерапії і зберігає цю візитівку на випадок, якщо знову відчує потребу в лікуванні. Гільза-талісман. Порожня гільза на ланцюжку. Виглядає як талісман, який носять на шиї. Скоріш за все, належить якомусь військовому або колишньому військовому. Червона рукавиця. Чоловіча рукавиця. Цікаво, чому вона одна і де її пара? Невже її власник не потребує другої рукавиці? Військовий жетон, який носять усі солдати на випадок їхньої смерті, щоб пізніше можна було опізнати тіло. На цьому жетоні вибито прізвище Блеквелл. Історія Говарда Блеквелла. Говард Блеквелл зростав у скромній, але міцній родині полісмена та домогосподарки. Він був найстаршим серед чотирьох братів і з дитинства відчував на собі тягар відповідальності за них і свою люблячу матір. Родинне тепло було його силою, але трагічна смерть батька, коли Говард ще був у старших класах, перевернула його світ. Втрата батька стала тим важким тягарем, який він взяв на свої плечі, вирішивши замінити його для своєї родини. Працюючи днями і ночами, він віддав усе, аби вони не знали нужди. Коли спалахнула Перша світова війна, у Говарда знову прокинувся той самий поклик турботи. Цього разу за свою країну. Він добровольцем вирушив на фронт, де його рішучість і самовідданість швидко здобули повагу серед солдат. За час служби він піднявся до офіцерського звання, але справжнє випробування чекало попереду. В одній з битв його загін був відправлений у саме пекло війни, без достатньої підтримки, без надії на порятунок. Їх командир, байдужий до людських життів, прагнув лише виконання наказу. І Говард побачив, як його підлеглі загинули один за одним під артобстрілами. Він відчував своє безсилля і відповідальність, як наче це він сам не зміг врятувати їх. У тій битві Говард втратив кисть, але дивом вижив. Його відправили назад у тил, де він пройшов через безліч сеансів психотерапії, але душевна рана залишилась незагоєною. Він звинувачував себе за кожну загублену душу, і коли війна скінчилась, він не наважився повернутися додому. Його мучили питання, хто він тепер, чому не зробив більше.
Одного дня на вулиці до нього підійшов елегантний чоловік середніх літ з бородою. На його пальто був значок із зображенням метелика. Чоловік звернувся до Говарда по імені, запропонувавши йому приєднатися до таємного товариства. У товаристві йому виготовили протез руки, що повернув йому відчуття повноцінності. Чоловік, що привів його туди, став для Говарда чимось більшим за звичайного наставника, майже батьком, хоч і тримав дистанцію. З часом вони стали близькими друзями. У товаристві Говард отримав псевдонім «Рука», бо став правою рукою самого очільника, виконуючи всі його накази беззаперечно. А тепер час дізнатись, хто такий мозок і чим він вирізняється поміж усіх людей. Християнський хрестик, дерев'яний хрестик, судячи з вигляду, йому вже декілька десятків років. Виглядає дуже скромно та дешево. Власник або мав дуже поганий фінансовий стан, купуючи його, або він належав дитині. Рекомендаційний лист, адресований Грегорі Грему, написаний очільником наукової кафедри Гарварду. Диплом про вищу освіту з відзнакою, виписаний на ім'я Сеймура Гікса. Внизу підпис наймолодшому випускнику нашої кафедри. Наукова робота. Дисертація на тему «Паралельні всесвіти. Знахідки, докази, висновки». Автор Сеймур Гікс. Історія Сеймура Гікса. Сеймур Гікс не знав своїх батьків. Вони відмовились від нього одразу після народження, залишивши його на порозі суворої християнської школи. Серед безпритульних дітей він завжди виділявся своїм високим зростом, худорлявим тілом і високим чолом, що ставало причиною насмішок та знущань. Однак, замість того, щоб зосереджуватись на образах, його цікавив світ навколо. Сеймур не втомлювався ставити запитання своїм наставникам, жадаючи дізнатись більше про закони природи, але натомість отримував лише релігійні догми, які лише дратували його ще більше. Незважаючи на тиск викладачів, його інтерес до науки не слабшав. Він потайки зачитувався науковою літературою, шукаючи відповіді на свої питання у книгах, які діставав майже нелегально. У чотирнадцять років, втомившись від жорстоких рамок школи, Сеймур вирішив покинути її стіни назавжди. Він утік, поглинутий жагою до знань, і хоч не мав формальної освіти, мріяв про навчання в Гарварді.
Не маючи шансів вступити до університету через свою неповну освіту, він знайшов інший шлях. Він потайки почав відвідувати лекції в Гарварді, змішуючись з іншими студентами, аж поки його викрили. Проте замість вигнання один із викладачів дозволив йому залишитись, вбачаючи в ньому щось особливе. Цей випадок змінив життя Сеймура. З часом він став лаборантом того ж викладача, наймолодшим серед усіх його помічників. Його талант почали визнавати інші професори, вражені його геніальністю. Коли Сеймуру запропонували очолити кафедру фізики, він відмовився. Його не приваблювала викладацька робота, йому було мало теорії, він прагнув зробити відкриття і навіть не завжди замислювався про моральні аспекти своїх експериментів. На той час він вже отримував фінансування від молодого і таємничого мецената на ім'я Грегорі Грем. І хоч спочатку це здавалось випадковою удачею, згодом виявилось, що Грегорі був не просто бізнесменом, він очолював таємне товариство, яке збирало найкращих спеціалістів для чогось великого. А на черзі у нас торговець. Значок інь-янь. Цей значок може символізувати баланс або подвійну природу якогось явища. Можливо, власник веде подвійну гру, а цей символ – це його нагадування про те, що він належить до двох світів. Чорний капелюх з дуже широкими краями. Гарний аксесуар для такого міста, як Інсмут, у якому ніколи не закінчується дощ. Широкі краї капелюха приховують обличчя власника, кидаючи тінь. Пачка закривавлених банкнот, велика сума грошей. Дуже символічно, що вона залита кров'ю. Власник грошей явно здобув їх нелегальними справами. Боргові розписки, стопка боргових розписок. Безліч людей заборгували гроші власнику цих паперів. Ну і давайте прочитаємо досьє. Історія дивака. З дитинства дивак знав, що в цьому світі немає нікого, на кого можна було покластися, тому він швидко навчився розраховувати тільки на себе. Його вигляд і походження були об'єктом насмішок і знущань, і хоч би як це його ранило, він звик з ранніх років залишатись у тіні, нишпорячи у темних куточках Інсмута, намагаючись не траплятись на очі іншим. Але час йшов, і коли він став дорослим, мало хто наважився чіплятись до двох з половиною метрового чоловіка з людським обличчям та монстроподібною постаттю. Страх, який він викликав у людей, став його найсильнішою зброєю. З роками дивак не змінив своїх звичок, він продовжував ховатись у тіні, непомітно пересуватись вулицями і залишатись невловимим для тих, хто міг би е, загрожувати йому. Він був усюди і водночас ніде, немов тінь, яка чекала на чиюсь загибель. У темних підворіттях і закинутих будівлях він наживав собі засоби для життя через нелегальні справи. Він почав накопичувати не тільки фізичну силу, а й матеріальні статки, стаючи дедалі впливовішим у кримінальному світі та серед культів. Його послуги цінувалися, послуга за послугу. Так будувалося його життя. З часом він став місцевою легендою в похмурому і завжди дощовому Інсмуті. Баланс між людьми та монстрами забезпечував йому безпечне існування. Він почувався м, своїм серед них. Монстри не торкалися його, люди вважали його корисним. Він жив у симбіозі з обома сторонами. Але все змінилося, коли в небі над Інсмутом відкрився портал до іншого всесвіту. Баланс сил почав м, порушуватися, і разом з тим зруйнувався й особистий баланс дивака. Він, який завжди вважав себе своїм для всіх, почав відчувати, що насправді він чужий. Чужий для людей, бо вони ніколи повністю його не сприймали, але й серед монстрів він не був своїм, незважаючи на своє походження. Він раптово усвідомив, що не належить до жодної з сторін, що він одинокий і чужий у світі, де раніше думав, що знайшов своє місце. Через порушення балансу минуле, яке дивак так довго намагався залишити позаду, раптом виринуло з темних глибин його пам'яті. Його давні привиди, спогади про дитинство, коли він був беззахисним і чужим для світу, почали переслідувати його з новою силою. А тепер давайте но поглянемо, про що розкажуть нам докази, які стосуються Джулії. Окуляри із трохи рожевим відтінком скла. Дуже незвична річ. Посвідчення видано на ім'я Джулії Уілсон, газета Бостон Таймс. Амулет ен де ен. ен де ен – найкращі друзі назавжди. Такі амулети часто мають другу половинку. Їх носять друзі, символізуючи свою сильну прив'язаність один до одного. Фотографія дівчаток. Приємна фотографія двох дівчат, скоріш за все, однолітків, які грають разом.
Історія Джулії. Джулія зростала разом із сестрою, яка була не лише найближчою людиною, але й найкращою подругою. Вони завжди трималися разом, хоч характери їхні відрізнялися, як день і ніч. Джулія, на відміну від своєї сестри, була непосидючою, енергійною і постійно потрапляла в різні халепи, які вони обидві потім разом розгрібали. Її сестра ж, навпаки, була слухняною, сором'язливою дівчинкою, яка намагалася уникати неприємностей. Однак ці контрасти не розділяли їх, а тільки робили їхній зв'язок сильнішим. З юності Джулія відчувала в собі величезні амбіції і жагу досягати чогось великого. Вона прагнула змінювати світ і залишити в ньому свій слід. Саме через це вона обрала кар'єру журналістки, сподіваючись, що одного дня її ім'я прогримить завдяки сенсаційному репортажу. Хоч багато хто вважав це наївною мрією, ті, хто знав Джулію ближче, розуміли, що її наполегливість і бойовий характер могли подолати будь-які перешкоди на шляху до мети. Одного дня, повернувшись до рідної домівки після чергового відрядження, вона дізналась страшну новину – її сестра безслідно зникла. Ніхто не мав жодної ідеї, куди вона могла подітись. Ця новина миттєво змінила все у житті Джулії. Всі її амбіції, кар'єрні прагнення відійшли на другий план. Єдине, що тепер її цікавило, це знайти сестру. Використовуючи свої професійні навички журналістки, Джулія швидко перетворилась на справжнього детектива, але це розслідування було для неї не просто черговою справою, це стало її життям. Вона використовувала всі можливі методи, щоб наблизитись до правди. Декому вона платила хабарі, інших залякувала або вдавалась до силових методів. Крок за кроком Джулія збирала докази і зрештою дізналася, що сестру викрало якесь таємне товариство або культ. Моторошні підозри про їхні наміри вона не хотіла навіть собі уявляти, але ніщо не могло її зупинити. Вона була готова ризикнути власним життям, аби лише віднайти правду і врятувати сестру. На жаль, з часом Джулія зрозуміла, що сестри більше немає в живих. Вона не мала прямих доказів, але її інтуїція і ті вагомі шматки інформації, які вона зібрала, не залишали сумнівів. Серце Джулії заполонив нестерпний біль втрати, яка поступово перетворилась на жагу помсти. Вона поклялася зробити все можливе, щоб знищити тих, хто стояв за цим жорстоким злочином. Ну і нарешті давайте но ближче познайомимось із полісменом.
Любовний лист. Лист, адресований Гільєрмо Гріму, дуже потертий та з слідами мокрих розводів, можливо, сліз. Вирізка з газети. Демони в уніформі. Офіцер поліції Гільєрмо Гріма з ганьбою вигнано з лав захисників правопорядку Інсмута через перевищення службових повноважень. Фотографія молодої жінки. Молодої та привабливої жінки, судячи із зовнішності, походженням з Південної Америки. Порожня пляшка від віскі. Пляшка, яка містила найдешевше віскі. Історія Гільєрмо Гріма. Гільєрмо Грім народився і все життя прожив в Інсмуті, місті, де з самого дитинства він спостерігав жорстокі реалії життя. Страждання на вулицях рідного міста залишили глибокий слід у його душі, і тому, коли він підріс, вирішив стати поліцейським. Однак навіть на цій службі, яка мала б нести надію на порядок, Гільєрмо ніколи не відчував ні оптимізму, ні щирої радості. Його життя завжди було складним, і через це в досить молодому віці він почав зловживати алкоголем. Заробітки ледь покривали необхідні витрати, а душевний біль шукав порятунку в пляшці. Одного дня він зустрів молоду жінку, і ця зустріч стала наче променем світла в його похмурому світі. Романтичні стосунки, які зав'язались між ними, дали йому надію на краще життя. Вони прожили разом кілька років, будували плани на майбутнє, і Гільєрмо, хоч і обережно, почав мріяти про щось більше, ніж він коли-небудь міг собі дозволити. Але одного дня його кохана просто зникла. Спочатку він думав, що вона покинула його, не сказавши жодного слова, щоб не розбивати йому серце. Його залежність від алкоголю повернулася з подвійною силою, а депресія накрила його з головою, як темна безодня. Проте все змінилось під час розслідування кримінальної справи, пов'язаної з таємничим культом. Цей культ складався з істот, що були народжені від змішання людей і глибоководних створінь. На місці одного з ритуалів Гільєрмо знайшов кільце, яке сам подарував своїй дівчині незадовго до її зникнення. Тоді він зрозумів, що її викрали люди-амфібії заради якихось темних ритуалів. Ця правда вбила його остаточно, він залишився лише тінню колишнього себе.
Один з виїздів на виклик, здійснений на підпитку, закінчився для нього ганьбою. Гільєрмо перевищив свої повноваження і був звільнений з поліції. Однак він продовжував носити свою форму, адже це було єдиним символом того, що залишилось від його колишньої відданості закону і його власної ідентичності. Його життя перетворилось на низку сумних вечорів, проведених у барах, де він одного разу і зустрів Грегорі Грема. З часом Гільєрмо приєднався до метеликів, їх цікавили його зв'язки в поліції, а він просто не мав куди більше йти. Однак депресія і глибока зневіра продовжували жити в його серці, не відпускаючи його ані на мить. Ось такі історії персонажів ми маємо. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Я на цьому з вами прощаюся, бувайте здорові, любі мої, та до наступних зустрічей в ефірі.